Друзі, всім привіт! Не можу повірити, що я це кажу. Вітаю на моєму ютуб-каналі, і це мій перший влог з Лісабону. В Лісабоні ми були тиждень, і загалом Португалія – це для нас нова країна, тому буде цікаво. Приємного перегляду!
Ку-ку. Скажи, що твої батьки придумали це? Перший раз буду летіти літаком. Сподіваюсь, тобі сподобається. Моя валіза. Ілай, сподіваюсь, йому тут зручно. Я. Божечки, а що це за загарнюнька у нас така?
Це була наша перша подорож е, літаком з котом. Загалом ми дуже часто подорожуємо і беремо е, його з собою, але зазвичай це або потяг, або авто, і тому літак – це для нас загалом такий цікавий і новенький досвід. Летіли ми чотири години рейсом Варшава-Лісабон, і в цілому він добре переніс політ, просто весь час спав в мене на руках. Але пізніше на посадці нас попросили посадити його в переноску. Це був чи не єдиний неприємний момент за всю нашу чотиригодинну подорож, бо Ілай дуже почав стресувати. Йому важливий саме безпосередній контакт з нами, тобто бути у нас на ручках, мати до нас доступ. І коли ми його посадили в переноску, він дуже злякався і почав сильно стресувати. Але я нічого не могла з цим вдіяти, бо такі правила перевезення тварин на борту літака. І ось ми вже приземляємось і раптом починає чимось дуже сильно смердіти. Я понюхала переноску ближче і зрозуміла, що запах йде саме звідти. Я спочатку подумала, що Ілая знудило, але ситуація виявилася ще гіршою. Він наклав купу. І знаєте, цей момент, коли літак вже посадили, і весь натовп чекає, поки нас всіх випустять, і це триває десь десять хвилин, і у повітрі стоїть яскравий запах котячого лайна. Це просто не описати словами, яка це неловка ситуація. Мені було і трохи смішно, і трохи ніяково, але перш за все, звісно, я переймалася за Ілая, і я хотіла вже поскоріше звідти вийти, щоб просто відкрити переноску і подивитися, як він там.
Ми зайшли в родинну кімнату, Тарас мив переноску, я мила Ілая, підмила його. Це буквально я і Ілай. Рум-тур. Спальня.
Вітальня така простора. Але на фотках вона виглядала більшою, але все рівно я дуже задоволена, дуже стильно. І саме-саме головне — це вид з вікна на такому маленькому балкончику. Оп, оп. Вау! Тут просто без слів. Це дуже гарно, це дуже чудовий район. І шикарно. Покажу ще з іншого боку. Вау! Вау! Просто краса, неймовірно. Неймовірно! І сонечко. Класно. Дуже класно, я дуже задоволена. Далі така маленька кухня. І така маленька ванна кімната. І я. Ух ти! Е, прийшли спробувати паштель де ната. Будемо стояти в черзі.
Помахай. Помахай.
Вау, вау, вау. Зараз буде дуже гарно. Ти що, фоткаєш голубей?
Я тільки що бачив, як голубець е, цей е, в засос цілувалися.
<laughs> Неправда.
Чесно.
Чесно? Ах ви шалунішки.
Доброго ранку. Сьогодні наш перший день повний в Лісабоні і збираємось на сніданок. Поруч з нами знаходиться Honest Greens. Ми вчора там вечеряли і сьогодні будемо ще снідати. Я взагалі обожнюю цю мережу, бо, як на мене, це геніальна концепція такої хелсі столовки з класним прайсом і вибором. Після сніданку плануємо піти до старого міста Алфама. Там є дуже багато класних визначних місць, якісь там замки. Також я взяла з собою набор матча, тільки не взяла чаван. Тому в планах зайти в якийсь керамічний магазин і придбати щось собі таке локальне з Лісабону. Let's go збиратись. Я з собою взяла кардиган від бренду Low Posh. Це моя е, нова любов. В Лісабоні п'ятнадцять градусів, і я сподіваюся, я не змерзну. Я з собою взяла чотири пари взуття. І, звісно, найзручніше це мої New Balance, але сьогодні планую піти в балетках від бренду Papaya. До речі, зараз вийшла на балкон в балетках і мені здається, що я так не змерзну, але подивимось. Наш під'їзд – це витвір мистецтва. Просто подивіться на ці сходи. Вау! Поки спустишся, голова закрутиться. Це не Massimo Dutti, це просто музей якийсь. Боже, дуже гарно. Колони. Лісабон – це коли ти по мільярд разів то спускаєшся, то підіймаєшся, то спускаєшся, то підіймаєшся по брусківці. Вгору вниз, вгору вниз, вгору і вниз. Проходили повз і побачили, що тут археологічні розкопки. Подивіться, там навіть знайшли колони. Ой. Ух. Прикольно.
Купила я арбузний сік. Він збитий з льодом. Коштує десять євро. Але його дуже багато тут. Ми прийшли в замок Святого Георгія. Я заплатила за білет половину вартості, сім п'ятдесят євро замість п'ятнадцяти, бо мені двадцять п'ять років. Дуже приємно. А документи навіть не перевірила. Вау! Все ж таки не дарма ми заплатили за вхід. Тут такі види, просто неймовірно гарно. Видно весь Лісабон. Тарас в творчому процесі. <laughs> Лісабонський собор дуже схожий на Нотр-Дам. Коротше, я планувала знайти чашу для матча, але тут нічого немає такого, тут тільки тарілки, різні кр-, класичні такі варіанти, е, кружок. Ось. Мені дуже сподобалася ця салатниця, але, якщо чесно, у нас вдома і так багато посуду, і я не знаю просто, де це все зберігати. Але, звісно, хотілося б принести щось з Лісабону на пам'ять. Ось, дуже сподобалось, називається Clay Lisboa Concept Store. Дуже класно тут. Такі тарілочки теж дуже милі. Класні. Я. І зараз будемо йти на каву. Відпочивати, бо находили дуже багато кроків. Коротше, прийшли в такий заклад за кофе. Хочемо трішки відпочити, бо дуже багато находили. І ось таке в них меню. І що далі? <laughs> Дякую. Я взяла матчу. По кольору, якщо чесно, не дуже мені подобається, але дуже мила квіточка. А у Тараса гарячий шоколад. Коротше, рейтинг цього місця чотири і дев'ять, але нам взагалі не сподобалось. Шоколад у Тараса був дуже солодкий, прям засолодкий, а в мене матча, ну, тупо ніяка. Я не знаю, тупо ніяка. Окрім молока там і то ледь такого, якби водянистого, я нічого не відчула.
Тож майте на увазі, а можливо, кава тут добре. Сонне царство. Заснув на моєму топіку. Мілота. Мілачик. Новий день, новий outfit. Сьогодні Total Jeans. Також сьогодні беру з собою штатив в сподіванні щось познімати прикольне, сумісне. Приїхали в такий палац. Зараз будемо проводити тут дуже багато часу, бо це, в принципі, єдиний спот на сьогодні. Коштує вхід сім євро за людину, якщо ти хочеш погуляти тільки по саду. Вау! Вау! Ми тільки зайшли і вже фотографуємо все, що бачимо навколо. Тут хочеться фотографувати кожен закуточок, бо дуже гарно. Четвертий день в Лісабоні. Йдемо гуляти. Зараз будемо йти снідати в Honest Greens, як завжди. Вже третій ранок починається там само. І, можливо, підемо на Time Out Market. Це такий великий фудкорт з локальною їжею португальською. Тому йдемо гуляти. На вулиці дуже тепло, тому я навіть не буду брати з собою куртку. Такий outfit в мене сьогодні. О. Let's go!
Let's go. Е, поїли, поснідали, Анічка стала доброю, тепер можна йти з нею гуляти. Вигулювати.
Коротше, прийшли в таке прикольне місце. Зараз будемо брати камбучу і хочемо десь присісти, відпочити, бо дуже довго йшли, десь годину по палячому сонцю. Я захотіла сісти тут, але Тарасу щось по виразу обличчя зрозуміла, що не дуже сподобалася ідея. Тарас, тобі зручно?
Що? Ні.
Ну то витягни ноги, буде зручно. А?
Незручно.
Незручно, каже. Відпочиваємо, п'ємо juice. Chill. До речі, цей spot називається Мірарі. Ось так, якщо кому цікаво. Дуже тут класно, тут багато дітей, багато смачної їжі. Ну, в основному фастфуд, але ми взяли собі detox juice. Такий він так його дуже дивно з-під столу налив десь, <laughs> але на смак нормально. Класно. Mm.
Прийшли поїсти. У мене, як завжди, тост з грибами, acai bowl, Тарас також acai bowl і авокадо тост. Зараз будемо їсти і потім вирушати за машиною. Орендувала машину сьогодні на цілий день. Поснідали в Honest Greens. Зараз чекаємо таксі. Їдемо в аеропорт забирати нашу машину, яку ми орендували на цей день. І їдемо в Сінтру. Погода просто жесть, дощ. Але сподіваюся, що все налагодиться, і я взяла з собою штатив, декілька речей, щоб передягнутися, пофоткатись в різних образах. І зараз ще треба знайти машину, бо ми не знаємо. Тут величезний аеропорт, і не знаємо, де шукати. Все, ми взяли машину. Чистенько тут. Citroen. Чи можна забрати?
Угу.
Опа.
Можна.
Погодка, звісно, треш. Не знаю, чи щось буде
З контенту.
з контенту.
Їдемо нам сидіти в машині.
Ну да, в ресторан якийсь підемо і будемо їсти. Перший палац, Пена. Правда, купа народу, просто купа. Сьогодні була погана погода, я сподівалася, що ніхто сюди, окрім нас, не додумається доїхати. Але, як виявилось, не одні ми такі посподівалися на вдачу. Дуже гарно.
Вона потримати. Вона все почекала.
Вже зробили пару фоточок на штатив. Дуже, до речі, зручно. Це фірми Янтик з кнопочкою на блютузі. Не знаю навіщо, але ми купили білети за двадцять євро, щоб погуляти всередині. Всередині, походу, не дуже гарно. Сама фішка цього місця – це якраз таки в екстер'єрі. Але зараз стоїмо в черзі, щоб, щоб, щоб запустили стадо, да?
Щоб стадо запустили. Баранів.
Ось там дванадцять тридцять зараз, в тринадцять наша черга. Черга просто жесть. Народу капець як багато. Уху! Ура! Всередині нічого цікавого. От ось це е, видовище коштує двадцять євро, щоб ви розуміли. Купа народу, ми просто як стадо баранів ходимо один за одним, з кімнати в кімнату, переходимо. Не знаю, набагато гарніше просто гуляти територією замка і все. Experience на мільйон, звісно. Ну, ми просто не фанати такого старія. О, в зеркало треба подивитися. Опа.
Чисто взяли екскурсію. Коротше, ми тупо як стадо баранів ходимо тут один за одним. І я просто хочу вже вийти звідси. Просто толпа, я не знаю, людей сто. Ось так, друг за дружкою ходять і все знімають. І ми ще просто йдемо дуже повільно, як, не знаю, як слимаки якісь. Просто хочу вийти звідси. Experience за двадцять євро. Тут же коштує дванадцять євро, це палац Монсеррат. І тут мені подобається набагато більше, тут така гарна територія, просто неймовірно. А ось і палац. Ми зайшли всередину. Ось як він виглядає, це окей. Ось як він виглядає всередині. Вау! Тут нам набагато більше подобається. Дуже гарно. Е, в такому стилі Марокко. Це просто розкіш. Якщо там е, пахло старістю, то тут пахне розкішшю. Цей камін мармуровий, чого тільки вартий. Клас. І тут так свіжо, тут так набагато людей. Взагалі дуже класно. Вау. Ми спустилися по сходах. Тут був, Тарас каже, ліфт. І ми потрапили на кухню. Вау. Круто. <laughs> Да? Цікаво? Клас. А ось і ліфт для їжі. Чим вам не Балі? Дуже гарно. Такі странні штуки, оці з дерева висять. Дуже вони дивні, я їх навіть потрогала. Капець. Дуже прикольні.
Я переодягнулася в спортик, і ми приїхали на мис Рока. А ось і мис, найзахідніша точка Європи і неймовірно гарний океан. Які дуже дивні квіти, вперше таки бачу. Приїхали в палац Жеронімуш, але тут така черга. Ось це все черга. Коротше, ми просто в шоці. Походу, ми туди не попадемо. Та ось так він виглядає ззовні, така гарна територія. Ми там погуляли, там ромашки цвітуть. І такий палац Жеронімуш, в який ми не потрапимо. Ну що ж, час дорожче. Останній вечір в Лісабоні, замовили піцу на винос, взяли. Тут поблизу нас є класна піцерія, називається Єзус. І дуже класні відгуки, тому зараз будемо їсти. В нас одна маргарита класична, а друга веганська. Якась така. Тут дуже багато всього. Тут е, якийсь соус з буряка, тофу, якісь там овочі, ще щось. Ну, а тут по класиці маргарита. Так що зараз будемо вечеряти і збирати валізу. І вранці у нас виїзд.
В Португалію ми прилетіли не просто так, а для того, щоб зрозуміти, чи хочемо ми там залишитись жити. Не дивлячись на те, що в Варшаві ми живемо вже дуже багато років, я надалі, на жаль, не впевнена, чи це для мене ідеальне місце і чи хочу я там пустити коріння. Хоча саму Варшаву я дуже люблю, і це для мене найкомфортніше місце на планеті, правда. Але пошуки ідеального місця не припиняються, власне, тому ми і запланували цю подорож, щоб придивитись. Що я хочу сказати, мені неймовірно сподобалась Португалія, І люди, і атмосфера в країні, і ці неймовірні краєвиди, і загалом те, що в Лісабоні є доступ безпосередній до океану, це дійсно підкуповує. Ти сідаєш в авто двадцять-тридцять хвилин, і ти вже на берегу океану, і цього насправді, цього доступу до природи не, не вистачає у Варшаві. Тож, можливо, ми таки повернемось в Португалію, тільки вже не як туристи, а як справжні емігранти з усіма нашими речима. Ну що ж, на цьому все. Дякую за перегляд і всім па-па!